Вітаю вас, любі мої учні! Починаємо урок читання. Тема нашого уроку – Ліна Костенко. Уривки роману "Маруся Чурай". Переглянемо відеофрагмент про відому письменницю.
Вона мріяла стати льотчицею, навіть створила собі парашут із маминої старої парасолі та простирадла. Майбутня поетеса та письменниця так хотіла літати і вірила, що їй вдасться, що піднялась на горище і стрибнула разом зі своїм саморобним винаходом. Так, маленька мрійниця мало не загинула, тому із цією мрією було покінчено. Коли Ліна подорослішала, стала педагогом, а потім відкрила свій талант і стала королевою української поезії. Ліна Костенко завжди писала і пише тільки те, що хоче, а говорить те, що думає. Свою безкомпромісність вона перейняла від бабусі. Жінка навчила онуку любити свободу і бути чесною. Коли більшість колег, поетів та письменників боялися репресій і мовчали, вона продовжувала писати і критикувати владу. У радянські часи вона брала активну участь у дисидентському русі, за що її твори заборонили друкувати в Україні протягом 14 років. Це була жахлива каторга для поетеси. У відповідь на таку жорстоку цензуру вона навіть оголосила голодування. Це не дало результату, і Ліні Василівні довелося навчитися жити у самотній тиші. Саме у цей важкий для неї час Костенко написала свої відомі твори «Берестечко» і «Маруся Чурай». Ліну Костенко колеги називають генієм слова, а ті люди, які знають її ближче, кажуть, що вона залізна жінка. Ліну Василівну нагороджували багатьма почесними відзнаками, про які поети та письменники тільки мріють. Та для неї всі ці нагороди нічого не означають. Без жодних пояснень вона відмовилася від премії «Золотий письменник України». Так само вчинила, коли її хотіли нагородити званням Героя України.
Ознайомтесь зі значенням слів безкомпромісність, відстоювання власної позиції в чомусь, репресія, обмеження, дисидент – той, хто не погоджується з діями влади у цьому відео. Отже, з якими фактами життя Ліни Василівни Костенко ви ознайомились у відео? Що запам'ятали? Повторіть. Виконаємо вправу фотоапарат. Дивимось на екран, фотографуємо, повторюємо, записуємо.
Повторили. Віршована мова – це ритмічно організоване мовлення. Натисніть на паузу, запишіть. Перевіримо. Віршована мова – це ритмічно організоване мовлення. Хвилинка знайка. Прочитаємо текст, виконаємо завдання. Легендарна поетеса, прозаїк і громадська діячка Ліна Василівна Костенко народилася 19 березня 1930 року на Київщині в сім'ї вчителів. Вона є автором понад 15 поетичних збірок, історичного роману у віршах «Маруся Чурай» та роману в прозі «Записки українського самашедшого». За творчу працю письменниця удостоєна Державної премії імені Тараса Шевченка, премії Антоновичів, Міжнародної літературно-мистецької премії імені Олени Теліги. Ліну Костенко нагороджено почесною відзнакою Президента України, орденом князя Ярослава Мудрого, відмовилася від звання Героя України. У 2015 році мала планета Сонячної системи отримала назву Ліна Костенко. Поміркуйте, про що свідчать нагороди письменниці. Взаємодію усно досліджує медіа «Читаю». Переглянемо відеофрагмент про народну піснярку Марусю Чурай.
Імена першотворців народних пісень, як правило, невідомі. Твори здебільшого залишаються анонімними, і лише деякі імена авторів збереглися в історії нашого народу. І серед них напівлегендарна поетеса і співачка Маруся Чурай, авторство якої приписують пісні «За світ стали козаченьки», «Віють вітри», «Ішов милий горонькою», «Сидить голуб на березі», «Котилися вози з гори», «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці». Стосовно останньої пісні стверджується, що вона має автобіографічний характер. Сюжет пісні драматичний. Дівчина, що кохала хлопця, отруїла його за зраду.
Як це сталося, чому і що з того вийшло, не раз намагалися зрозуміти автори близько 10 повістей, романів, кількох драм і поем. Зокрема, Михайло Старицький у п'єсі «Ой, не ходи, Грицю», Ольга Кобилянська в повісті «В неділю рано зілля копала» та Ліна Костенко в історичному романі у віршах «Маруся Чурай». Саму пісню на початку 19 століття перекладено німецькою та французькою мовами. Її теж використано в низці творів світової музики, в тому числі і композитором Ференцом Лістом.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці.
За переказами, Маруся Чурай народилася в Полтаві у 1625 році в сім'ї козацького сотника Гордія. Її батько був хороброю і чесною людиною, воював проти польської шляхти і був страчений у Варшаві після того, як потрапив у полон до польського коронного гетьмана Потоцького. Маруся залишилася жити удвох з матір'ю. Якось, почувши від кобзаря-мандрівника баладу про свого батька, сама стала складати героїчні та ліричні пісні.
Отже, перевіримо, наскільки ви були уважні, коли передивлялися відео. Пригадайте, у якій родині народилася Маруся Чурай? Так, вона народилася в родині козацького сотника, хороброго і сміливого вояки, козака. Що свідчить про неабиякий талант Марусі Чурай? Так, її твори, її пісні, які дійшли й до наших днів. Чи доводилося вам чути пісні Марусі Чурай? Хтось з письменників написав про долю песнярки. Так, це Ліна Василівна Костенко у своєму романі у віршах «Маруся Чурай». Отже, укажи автора роману у віршах «Маруся Чурай». Так, це відповідь Б. Ліна Костенко. Ми сьогодні прочитаємо з вами невеличкий уривок з цього роману. А для того, щоб прочитати весь роман, вам треба трішки підрости, щоб зрозуміти складну, трагічну жіночу долю, а саме долю Марусі Чурай.
Прочитаємо чистомовку спочатку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Іво, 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 голос диво й пісня диво. Ай, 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 в них душа Марусі Чурай. Повправляйтеся читати швидко чистомовку. Укажи пісню, авторкою якої є Маруся Чурай. Так, правильно, відповідь А. Засвіт встали козаченьки. Щоб зрозуміти прочитане, ми з вами звертаємось до тлумачного словничка. Прочитаємо слова у тлумачному словничку. Натисніть на паузу і прочитайте. Переглянемо презентацію деяких слів.
Азов, Кодима – міста, за які воювали козаки. Дума – народна пісня, що майже декламується під супровід бандури чи кобзи, у ній уславлювалися герої-козаки.
Прочитаємо уривок роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». Читаємо разом з диктором.
Ішов кобзар у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому, той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невільницькі плачі, і раптом чую: «Орлику, чураю». Я оніміла. «Орлику, чураю». Як я тоді наплакалась вночі. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же він ріднесенький мій тато, а от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє, мій тато повернувся в думі і вже тепер не пропаде. І десь в ті дні несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну.
Знайдіть відповіді на запитання у тексті. Про що співав Кобзар? Чому про Марусиного батька було складено думу? Чи доречно його названо Орликом? Про кого найчастіше йдеться в народних героїчних піснях? Як пісня Кобзаря вплинула на Марусю? Перечитайте ще раз уривок і знайдіть відповідь на всі ці запитання. Послухай пісню Марусі Чурай, про що в ній йдеться.
Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолись. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжа. Мати, мати, сина, сина проводжає. Мати, мати, сина, сина проводжає. Іди, іди, мій синочку, та не запаряйся, за 4 неділечки назад повертайся. Ой, рад би я, матусенько, додому вернуться, та щось кінь мій вороненький, Воротях спіткнувся. Воротях спіткнувся. Воротях спіткнувся. Мати моя, мати, мати моя, мати моя, мати, мати моя. Ой, не плачте ж, моя мамко, в тугу не вдавайтесь, заграв кінь мій вороненький, назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь. Назад сподівайтесь.
Прочитаємо поради щодо читання. Як правильно читати вірш. Визнач настрій поетичного твору та почуття мовця. Відповідно до цього обери тембр голосу: спокійний, лагідний, радісний, веселий, тривожний, грізний. Вимовляй логічно наголошені, підкреслені слова з більшою силою голосу. Роби паузи залежно від розділових знаків. Мала пауза, велика пауза, дуже велика пауза. Слідкуй за висотою голосу. Підвищуй або понижуй. Прочитаємо уривок роману Ліни Костенко «Маруся Чурай». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Який настрій цього уривка? Які почуття передає мовець? Чи почули ви, що тут і спокій, і захоплення, і любов до рідного, до усього, що зветься Україна? Потренуйтесь у виразному читанні цього вірша. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, до побачення.